І далі говорить: отже, ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так само й нам ходити в оновленому житті. Бо якщо ми з'єднані з ним подобою смерти Його, то маємо бути поєднані і подобою Воскресіння. Хто не проходить через цю водну купіль, через цю водну могилу, той не може бути об'єднаний з Христом подобою Воскресіння. Тому що той, хто згоджується померти для Христа, а це хрещення символізує смерть і воскресіння для нового життя, для нас воно набагато простіше, ніж для Христа, тому що Христос за нас помер на Голгофі. І Він бажає, щоб ми теж помирали для гріха, але не буквально, а символічно. Але цей символічний крок значить дуже багато. Тому що сьогодні, крім нас, от скільки нас тут? Трошки більше, мабуть, плюс-мінус до 20 чоловік, так? Але нас набагато більше тут. Тому що ангели Божі присутні на цьому місці. Сьогодні їх дуже багато зібралося. Ми не можемо їх бачити фізичними очима. Але вони тут поруч. Вони зараз оберігають нас від лиха. Вони зараз готуються, так як і ми готувалися, для того, щоб з радістю зустріти нове життя, дитя Боже. І ангели радіють. Пам'ятаєте, як Христос сказав в притчі про заблудлу вівцю? Він цілий каскад притчі тоді сказав і каже, що так більше радості на небі про одного грішника, який кається, чим про 99 праведників, які не мають нужди в покаянні. А на жаль, так відбувається. Я пам'ятаю, на одному хрещенні, коли я говорив проповіді, там було, не, скажімо, небагато, але десь двоє людей хрестилось. Я їм тоді кажу: ви уявляєте, як небо зараз радіє? Якщо про одного грішника, то яка радість? А про двох, про трьох, так це веселище. Тому я спочатку і сказав про веселі похорони, тому що це єдині радісні похорони свого минулого життя і крок в майбутнє життя.